Розділ 13. Королівські пасажири. Шмарклеборт номер 1 приземлився на верхівці палацу на вертолітному майданчику. Із нього дивацько виповзли принцеси, намагаючись не випустити з рук жирафу. Спочатку я заберу її до себе в кімнату. Ні, я візьму її до себе. Отак вони гиркались на ходу хвилин зо 20, аж прислузі, яка за всім цим спостерігала, поступово почали німіти пальці рук та ніг, а також носи, як і різдвозавру, який прилетів за ними навздогін і тепер ховався за низькою хмаринкою, що була там дуже до речі. Ваші королівські високості, обід готовий. Ви краще занесіть іграшку всередину, а потім визначитесь, з надією запропонував містер Млявчик. Спопиляючи його сердитими поглядами, принцеси врешті погодились. Втім, у палаці краще не стало. Близнючки відмовлялись випускати з рук дерев'яну жирафу, бо надто вже переживали, що інша її вкраде і виграє битву за те, в кого більше іграшок. Тож вони тримали на ній руку, поки обідали. Відтак більшість їжі опинилася на підлозі. На щастя для різдвозавра, який прокрався всередину і тепер ховався під обіднім столом. Принцеси відмовлялися відпускати жирафку і після обіду. Вони тягнули її за філігранно вирізьблені кінцівки, намагаючись забрати її кожна у свою ігрову кімнату. Поки містер Млявчик не запропонував їм узяти іграшку в їхню спільну кімнату, щоб вони разом із нею погралися. Вони міцно трималися за жирафу, навіть коли йшли коридорами. Ані мізинчика не послабили, коли піднімалися гвинтовими сходами. І я навіть не смію думати, що б вони з нею зробили, якби їм припекло в туалет. Отож принцеси були настільки налаштовані заволодіти іграшкою, що всякою ціною трималися за неї. Різдвозавр також тримався неподалік, вражено спостерігаючи за всім через вікна. Він вирішив, що безпечніше знову опинитися назовні. Перестань тягнути! Я не тягну. Навіть не думай поцупити її в мене. Я і не збираюсь. Це ти хочеш її вкрасти, ні ти.
Коли принцеси прийшли до себе в спальню, їхня суперечка переросла у тотальне, всесвітнє, королівське перетягування каната. Принцеса Вельма тримала жирафку за голову, принцеса Надміра за ноги. І тягли її туди-сюди, вперед-назад, поки різдвозавр нервово спостерігав за цим усім через балконне вікно. «Відпусти! Ні, ти відпусти!» Вони тягнули й смикали, смикали й тягнули. Звісно, хтось із них скоро не витримає. Що ж, боюсь сказати, хтось таки не витримав, але не принцеси. Трісь! Жираф'яча голова відлетіла, аж принцеса Вельма похитнулась і впала на дупу. Принцеса Надміра злетіла з ліжка, аж жирафині лапи завертілись у повітрі і хрясь! Вікно розбилось на сотні друзків, коли в нього влетів тулуб жирафи, і принцеси побачили на балконі динозавра. Принцеса Вельма вже була готова заверещати, але її сестра хутко перестрибнула через ліжко, щоб затулити їй рота і приглушити звук. Різдвозавр був просто неперевершений на тлі полудневого сонця, що підсвічувало його крижану гриву, та сестринський подив від того, що вони узріли на балконі динозавра, швидко обернувся на жадібність. Принцеса Надміра забрала руку з рота сестри, і вони вдвох вибалошили на неможливу істоту очі, повні егоїзму. «Він буде моєю тваринкою!» – закричала Надміра. «Я перша його побачила, він мій!» – наполягала Вельма. «Мій! Мій! Мій!» У різдвозавра не було іншого вибору, як зупинити цю суперечку гучним «Равр!» «Шшш!» – прошепотіла принцеса Надміра. «Якщо сюди зайдуть батьки й побачать, що Вельма розбила вікно, їй буде непереливки». «Хочеш сказати, коли вони побачать, як ти розбила вікно», – відповіла на те принцеса Вельма. І між ними знову спалахнула суперечка. Різдвозавр уже не міг слухати, як вони чубляться через дрібниці. Годі вже. Він потупотів на балкон і за мить повернувся з чимось, що мало покласти край їхнім суперечкам.
СписокНечемнюхів. В унісон охнули принцеси, прочитавши золотисті літери на важкій книженці, що її різдвозавр кинув на одне із застелених шовком ліжок. Різдвозавр видмухав із ніздрів повітря, перегортаючи сторінки, поки не дістався до їхніх блискучих імен. «Не може бути! Ти в списку нечемнюхів!» – засміялась принцеса Вельма, тицяючи пальцем на сестру. «Ти теж, дуриндо!» – огризнулася принцеса Надміра, і вони якусь мить вражено сиділи в тиші. «Вельмо, ти знаєш, що це означає? Якщо ми в списку нечемнюхів, то на Різдво не буде подарунків», – запхинькали вони. «Це ти винна! Ні, це ти винна!» Принцеса Вельма повернулася до різдвозавра з повними очима сліз і наморщеним чолом. «Слухай сюди, динозавре, передай Санті, якщо він не забере мене зі списку нечемнюхів, я кину його в темницю», – засопіла вона. «Ні, це якщо він мене не забере зі списку нечемнюхів, я кину його в темницю разом із його оленями», – прогризла принцеса Надміра. «Не будь смішною, ти не можеш кинути оленів у темницю», – заперечила її сестра. «Можу й кину, от побачиш». «Ні, я кину, ти побачиш». Різдвозавр перебив їх могутнім «Равр!», від чого покоївка, яка вже бачила його раніше, знепритомніла прямо в коридорі. Принцески миттю заткали чубливі роти. Різдвозавр підійшов до балкона і, обережно переступивши через розбите скло, нахилився взяти дещо в зуби, притому намагаючись не зважати на болючого хитунця. Він поклав цю річ на ліжко, і королівські близнючки побачили зламану нижню частину жирафи, на якій було тепер трохи динозаврячої слини. Нахилившись, принцеса Вельма підібрала голову жирафи і поклала її поруч. «Велике діло, у нас повно інших іграшок», – стенула плечима принцеса Надміра. «Так, ця іграшка вже зламана, тож вона нам більше не потрібна, викинь її», – гмикнула принцеса Вельма. Різдвозавр загарчав і підштовхнув до них поламану іграшку так, щоб принцеси побачили її лапки. Адже на копитцях, а тож, жирафи мають копита, були красиві, вирізблені написи, на кожному копитці різні.
Принцеси прочитали вголос. Для Фібі від татка. Запала довга мовчанка, поки близнючки думали над тими словами і зламаною іграшкою, що лежала перед ними. Донька іграшкового майстра віддала нам свою іграшку? Запитала принцеса Надміра. І Різдвозавр кивнув. Навіщо вона це зробила? Ну ти ж сказала, що таточко кине іграшкового майстра в темницю, якщо ми не отримаємо іграшку, мовила принцеса Вельма. Ой, ми ж знаємо, що це неправда. Так, Надміро, але вони не знають. Коли ці слова злетіли з вуст Вельми, сестри цілком усвідомили силу своїх дурних, пустопорожніх погроз. Тепер у цієї бідолашки нічого немає, сумовито промовила принцеса Надміра. Але є дещо важливе, додала принцеса Вельма і зиркнула на сестру. Зненацька в головах Вельми та Надміри немовби загорілась лампочка. Вона без вагань віддала за нього іграшку, хоч та була виготовлена особисто для неї. Її татко важливіший за будь-яку іграшку, мовила Вельма. Їхні погляди впали на список на ліжку, де їхні імена виблискували яскраво золотисто. Ми були нечемні, еге ж, визнала принцеса Вельма. Гадаю, що так, погодилась її близнючка. Різдвозавр ствердно кивнув. Як тепер усе залагодити? Запитала у різдвозавра принцеса Надміра, і від тих слів блакитно-крижаний динозавр ледь розтанув і всміхнувся. Він пригнувся біля підніжжя їхнього ліжка, завиляв хвостиком і радісно пискнув. Що він робить? Спитала у сестри принцеса Надміра. Здається, цей дивний динозавр у нашій кімнаті хоче, щоб ми сіли йому на спину. Ти перша. Ні, ти перша, ні ти. Різдвозавр знову нетерпляче пискнув, і принцеси хутко відпустили свої страхи та залізли йому на спину, вхопившись за його крижані шпички. Різдвозавр блискавкою вилетів через розбите вікно з принцесами на спині, шугаючи понад засніженим королівством. Уже за якусь мить різдвозавр кинувся вниз до невеличкої хатинки в селищі. Різдвозавр та його королівські пасажирки зазирнули всередину і побачили кімнатку, яка, вочевидь, належала маленькому хлопчикові.
«О, Боже!» – охнула принцеса Вельма. «Що таке?» «Глянь на його ящик з іграшками». Вона показала на звичного розміру відкритий ящик, у якому майже нічого не було. «О, бідний хлопчик, мабуть, геть нещасний», – промовила принцеса Надміра. Але тієї ж миті з сусідньої кімнати долинув гучний сміх. Різдвозавр метнувся до іншого вікна, і вони втрьох зазирнули всередину й побачили хлопчика з батьками. Сім'я сиділа біля ялинки і грала в гру, приліпивши на лоби імена знаменитостей, які потрібно було відгадати. «Дивись, він зовсім не нещасний», – здивувалася принцеса Вельма. «Ні, він щасливий, дуже щасливий, незважаючи на те, що в нього немає іграшок», – мовила принцеса Надміра. Поки принцеси міркували над побаченим, різдвозавр полетів до маленького будиночка, з комина якого вився теплий димок. Вони приземлилися в садку, навшпиньки пройшлися хрустким снігом до задніх дверей і зазирнули через котячу стулку. За обіднім столом сиділо двійко дітей, які щось заклопотано складали з клаптиків паперу. «Готова?» – запитав хлопчик. «Мій точно переможе твого», – відповіла сестра. Принцеси перезирнулися. «Бачиш, не тільки ми чубимось», – сказала принцеса Вельма Різдвозаврові, але динозавр не зводив блакитних очей із брата з сестрою. Коли ті зіскочили з-за столу похвалитися своїми паперовими творіннями. «О, дивись, вони зробили паперові літачки!» – скрикнула принцеса Надміра, коли діти стали біля кухонної стіни. На рахунок 3 вони запустили їх через усю кухню. Літачок меншої дівчинки полетів значно далі за літачок її брата, і вона на радощах вигукнула «Юху!» «Так тримати, сестричко, наступного разу я переможу», – заусміхався її брат. Принцеси Надміра і Вельма знову перезирнулися. Ці діти не сварилися через те, хто кращий, чи тому, що хтось махлює, вони просто веселилися. І для цього їм не потрібні були модні іграшки. З паперовим літачком їм було не менш весело. Та не встигли сестри щось сказати, як різдвозавр знову кудись зірвався, несучись садом. Принцеси кинулися навздогін і стрибнули динозавру на спину, якраз коли він відірвався від землі.
Вони летіли вулицями міста, підглядаючи, як жили інші, і бачили, що діти, в яких порівняно з принцесами нічого не було, однаково були сповнені радості. З кожною щасливою сценкою, свідками якої вони ставали, принцеси усвідомлювали, що хоч у них є все, про що лишень можна мріяти, насправді вони найнещасніші діти у всьому королівстві. Урешті-решт, Різдвозавр полетів до симпатичного парку в селищі, зробивши там останню зупинку. «Крамничка іграшкового майстра!» – зраділи дівчата, коли різдвозавр приземлився на скошеній покрівлі напроти крамниці. Навіть через дорогу було видно табличку у вікні, на якій чіткими літерами писало «Зачинено назавжди». «Ой, лишенько!» – забідкалася принцеса Вельма. «Це ми у всьому винні», – мовила принцеса Надміра. «Ми позабирали всі його дивовижні іграшки. Іграшковий майстер не мав що продавати, та з нас він не брав ні копійки». Вони перезирнулись, а тоді глипнули на темну порожню крамницю. «Ми ж навіть ними не бавимося», – зітхнула принцеса Вельма. «О, я більше не хочу ніяких іграшок». «І я», – приєдналася її сестра. «Я хочу мати те, що є в цих дітей». «Так, нічого», – сказала принцеса Надміра. «Ні, щастя», – мовила принцеса Вельма, усвідомивши, що намагався показати їм різдвозавр. «І когось, з ким його можна розділити», – мовила принцеса Надміра, глянувши на сестру. І різдвозавр уперше, відколи прилетів, побачив, як королівські близнючки по-справжньому всміхаються одна одній. Зненацька принцеса Надміра послизнулася на черепиці і впала на дупу. Вона летіла засніженим похилим дахом, стрімко наближаючись до краю. Але різдвозавр вхопив її зубами за сукенку саме тієї миті, коли крихка черепичка впала вниз і розбилася. Різдвозавр затягнув Надміру назад, і біль прострелив його хворий зуб. Ай! Дякую, ледь не впала, полегшено сказала Принцеса. А тоді зойкнула. "Що таке?" – запитала принцеса Вельма. "Вези нас до палацу", – звеліла різдвозавру принцеса Надміра, а тоді хутко додала: "Будь ласка, здається, я знаю, як усе виправити". А це вже королівський наказ, який різдвозавр радо виконає.